Простір для душі. Молодіжне освітнє середовище запрацювало в Коломийському педколеджі. Це ініціатива студенток закладу. Тут можна проводити заняття, відбуваються різні ігри чи тренінги. Можна підготуватись до занять чи просто поспілкуватись. На офіційне відкриття освітнього простору завітало чимало поважних гостей, зокрема і почесний консул Чеської Республіки в Івано-Франківській області.
Марина, Наталія і Поліна навчаються на третьому курсі Коломийського педколеджу. Дівчата – одногрупниці. Опановують спеціальність початкова освіта та англійська мова. Саме з ініціативи цих студенток у Коломийському педколеджі створили молодіжне освітнє середовище «Простір для душі».
Ми бачили проблему в тому, що наші студенти не мали місця, де вони можуть розвиватись, де вони можуть проводити свій час, де вони почуватимуться себе справді в безпеці і в затишку. Ми повірили, що кожна велика справа починається з маленької віри в себе і в тих, хто йде поруч. Ми живемо в надзвичайно важкий час, в час війни, коли купа хаосу, багато тривог, неспокою. І ми хотіли зробити щось таке маленьке, комфортне, затишне, де кожен зможе себе почувати насправді в безпеці і в затишку.
Аби втілити цю ідею, студентки отримали підтримку від інших студентів закладу, педагогів та керівництва педколеджу, а також оформили, написали грантову заявку, розповідає співзасновниця простору для душі Поліна.
Було складно, бо це перший у нас в житті проєкт, який ми вирішили написати, і перший, який виграли. Ми, чесно, не мали великого уявлення, як це, що це, але нас навчили на Франківську на тренінгах, але нам дуже багато допомагали наші, можна сказати, друзі. Наша підтримка – це і коледж, і викладачі, і студенти, і друзі. Також дуже допомагали самі організації, від яких ми отримали гроші. Тому разом скооперувалися.
За отриманий грант розміром 5 тисяч євро придбали меблі, книги, сучасну техніку, планшети, ноутбук, настільні ігри. Адміністрація закладу профінансувала ремонтні роботи, розповідає співзасновниця простору для душі Марина. Каже, до офіційного відкриття середовище працювало близько 2 місяців, і це місце стало невід'ємною частиною студентського життя.
Дуже позитивні відгуки. Ми дуже щасливі, що студенти діляться настільки позитивними відгуками, знаходять тут себе, реалізують свої ідеї, думки, готуються до уроків, до пар. Також у нас на третьому курсі, четвертому практика зараз, готуються до пробних уроків, викладачі дають консультації учням.
Аби цей простір запрацював, долучилось чимало людей та організацій, ділиться Людмила Прокопів, заступниця директора Коломийського педагогічного фахового коледжу.
У нас в коледжі створена така ініціативна група STEM «Дівчата». І саме STEM «Дівчата» навчалися писати проєкти, долучалися до діяльності в рамках різних громадських організацій. І от в минулому році, наприкінці минулого року, в рамках такого масштабного проєкту для нашої Коломийської територіальної громади «Віднова», який реалізується мережею правового розвитку, Вони змогли написати грант, захистити його і отримати кошти для створення і облаштування такого студентського коворкінгу, такого простору для душі, як вони його назвали. Фінансування такого грантового проєкту стало можливим за підтримки благодійного фонду «Людина в біді», чеського благодійного фонду «Людина в біді», який активно працює в Україні і надає підтримку таким саме малим грантам. І це важливо в тому плані, що люди, які раніше не мали такої компетентності, можливості, досвіду, а саме молодь, мають шанс, мають можливість запалитися ідеєю, реалізувати її, написати проєкт і навіть виграти і втілити в життя.
Саме допомогти молоді в Україні, підтримати ініціативу, зокрема студентство, у складний військовий час – основне покликання проєкту «Віднова», який реалізовує благодійний фонд Stabilization Support Services. Завдяки підтримці чеської організації «Людина в біді», розповідає Валерія Вершиніна, виконавча директорка фонду Stabilization Support Services.
Наша організація почала свою роботу для подолання наслідків військової агресії ще з 2014 року, і для нас дуже важливо, щоб молодь, незважаючи на війну, мала можливість реалізуватись, мала можливість навчатися. На жаль, одна з речей, яку ця війна забирає, це не тільки життя, це не тільки здоров'я, це і можливість освіти, це і можливість мати нормальне майбутнє, знаєте, майбутнє, про яке ми мріяли для своїх дітей. І особливо зараз, коли, на жаль, велика частина допомоги Україні вже не надається, коли молоді стало значно складніше знайти доступ до ресурсів, так важливо, щоб вони мали такі свої куточки, такий простір, де можна проводити заходи, де можна просто поспілкуватись, де можна відрефлексувати те, що стається в їх житті. А ще вони набувають неймовірний досвід, адже вони практично адмініструють це приміщення. Це не тільки про їх реалізацію навчання, але й про їх майбутню кар'єру. Тому для нас так важливо, що цей проєкт об'єднує молодь.
На відкриття цього простору завітав і почесний консул Чеської Республіки в Івано-Франківській області Андрій Левкович. Він наголошує, що сусідня Чехія усіляко підтримує Україну у боротьбі з московитами. Зокрема, допомагають втілювати молодіжні проєкти, які, сподівається почесний консул, хоч трішки покращать рівень ментального та психологічного здоров'я української молоді у час війни.
Допомога чеської сторони для подальшого розвитку України і, знову ж таки, освіти наших освітян і наших людей, які, скажімо, десь втратили домівку і мають, можливо, таку невеличку втіху в даному гранті.
Та найважливіше у цьому проєкті те, що він створений з ініціативи студентів, наголошує директор Коломийського педколеджу Валерій Ковтун. Студентки не лише придумали концепцію цього простору, а й втілили ідею в життя.
Цей простір вже працює, він працює для студентів. Сьогодні тут проводяться заходи, зустрічі, Майстер-класи, тренінги. І все це сприяє фаховій підготовці студентів. В такий спосіб ще й студенти за новітньою технологією укріпили нашу матеріальну базу. Ми зробили ремонт, а все обладнання тут – це справа рук студентів.
Такі простори – це можливість для молоді реалізувати себе, спілкуватися, вдосконалюватись, переконаний Віктор Кімакович, директор департаменту освіти Івано-Франківської облдержадміністрації. Він сподівається, що завдяки цьому проєкту освітяни України та Чехії більш плідно співпрацюватимуть.
Думаю, що це початок доброї співпраці, і ми от маємо численне представництво чеської сторони, і ми будемо просити про налагодження подібних зв'язків з подібними закладами Чехії, для того, щоб цей простір став таким містком, який перекинеться від України до Чехії.
У Коломийському педколеджі діляться вже зараз і студенти, і викладачі працюють над новими грантовими проєктами, аби робити освіту більш якісною, доступною та цікавою. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, події НТК.